Так, стоп музон. Стоп музон. А зараз реклама. Шановні дівчатка, я для вас знайшов новий спосіб балдьожина. Так стається, що в когось є хлопчики, а в когось нема. Це буде дуже чудовий варіант для вас. Якщо ви зацікавитеся цим апаратом, звертайтеся до мене, і я вам перешлю новою почтою. Отож, препарат. У мене є насадочки. Ось, <laughs> ось перша насадочка. Дуже ефективна. Заглиблюється на всі сто. Так, як хочете. І так, і сяк. Все як попало. Ну я ще покажу, як вона працює. Добре. А самий основний апарат. Ви вдіваєте, дівчатка, рукавички, бо без рукавичок діла нема. Вот. Надіваєте рукавички.
Мож, можна смазати.
От. Перед тим. От ваш апарат такий. Це називається вібробалдьош. Реклама. Дівчатка, виберіть його, і ви будете задоволені. А тепер як ним користуватися? Перед тим, щоб отримати балдьош, вам його потрібно змастити. Так, як ви не вмієте, ось потрібно, наприклад, ну, ви можете отак працювати, дівчатка. О, витягуєте. Ну, ця трошечка тупа насадочка. Для дівчаток ми виберемо гостру насадочку.
Чуєш ти, коли типу, тако пхаєш. Типу, скажи, що я не маю куди, лише так як для дівчат вперед, типу.
О! Во! Засовуєте, дівчатка, сюди. О! Всунули. От, молодці. Зафіксували його. А тепер саме основне, дівчатка. Ну, я цим боком не буду показувати. Це вже хто купить собі, буде пробувати. Я вам покажу, як цей апарат працює. Дівчатка мої любі. От, зафіксовуєте його. Присідаєте на нього, дівчатка, своєю кісочкою. Вот. Включаєте музончик, щоб вам веселіше було. Так, де наша музичка? Щоб вам веселіше було, дівчатка. Без цього не буває. Так, ви готові? Я вам пришлю відео, все буде з повтором. І поїхали!
Во! І для вас буде це балдеж, кісочки мої. Все, зложили цей апаратик, положили і пішли собі довольні.